Важко знайти майстра, який володів настільки потужним талантом, як Джованні Лоренцо Берніні. Він зумів проявити себе і в скульптурі, і в архітектурі одночасно. Народився Берніні в Неаполі в сім'ї художника і скульптора. На початку сімнадцятого століття перебрався до Риму разом з батьком. З цього часу саме з вічним містом пов'язані його життя і творчість. До перших зрілих робіт Берніні можна віднести скульптурні групи «Плутон і Прозерпіна», «Еней і Анхізом», «Аполлон і Дафна», а також мармурову статую Давида. Згідно Біблії, хлопець-пастух Давид, майбутній цар Іудеї, переміг у двобої велетня Голіафа, найсильнішого воїна армії філістимлян, народу, який воював з іудеями. В епоху Відродження Мікеланджело і Донателло створили скульптурні образи цього біблійного героя, які вважалися ідеальними. На відміну від своїх попередників, Берніні показав сам поєдинок Давида з Голіафом, а не підготовку до нього і не його фінал. У творах Лоренцо Берніні багато рис невідомих епосі Відродження. Скульптор прагнув представити своїх героїв хвилини глибокого емоційного підйому, який він віртуозно передавав через жести, несподівані ракурси, вираз обличчя, гнучку і рухому міміку. Найбільше робіт Берніні втілені у стилі бароко. Мальовничість і грандіозність барокового бачення митця з найбільшою силою виражені в кафедрі Святого Петра для Римського собору Святого Петра в Ватикані. Він створював її близько десяти років. На масивному цоколі з червоно-жовтої яшми і чорно-білого мармуру скульптор поставив чотири бронзові статуї отців церкви, що дискутують між собою. Над ними височить бронзовий трон і крісло Святого Петра. Яскравими зразками його творчості також стали знамениті фонтани – Мавр, Баркаччо, Чотири ріки, Тритон. Берніні все життя супроводжувало визнання і успіх. Коло його замовників становили папи, кардинали і вища римська аристократія. Творчість Берніні багато в чому визначила шляхи розвитку всієї європейської культури шістнадцятого століття. У кращих його роботах прочитується справжній майстер, який увійшов в мистецтво зі своєю темою – темою духовного перетворення людини.